Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні у нас неділя і я показую, що ж я готувала на ці вихідні. Якраз розпочинаю я вже приготування із картоплі, я буду готувати її у духовці, і тому починаю із неї, тому що буду ще готувати десерт і мені буде потрібна духовка. Готую я на 2 дні і приблизно маю справитися за 2 години. Ну і так і було, справилася я за такий час. Розігріваємо духовку, тим часом я начистила, помила гарненько картопельку. Зараз я її промариновую. Я додаю туди приправу для картоплі, додаю сіль, додаю сушений часничок. І ось так гомілочки. Я їх кожну солю, натираю сіллю і просто кладу до картоплі. Гомілки гарненько справляю так, щоб можна було закрити кришкою, додаю пів горнятка води і нехай печеться в духовці приблизно хвилин 40, а то й годину. А за той час я буду готувати манник. У мене всі інгредієнти кімнатної температури. У мисочку я виливаю кефір, до нього додаю третю частину чайної ложки соди, додаю цукор, додаю рослинну олію, також додаю 3 яйця і тепер можна все гарнесенько перемішати. Це все дуже готується швидко, тому що воно просто в одну посудину все вилив, все добре перемішав і можна випікати. Коли перемішала вінчиком, тоді додаю ще ванільний цукор, хоча його можна і зразу було додати. І тепер додаю манку. З манкою я добре теж все перемішую. Тоді додаю розпушувач до борошна, гарнесенько його теж перемішую із борошном. І тепер додаю наше борошно до суміші, яка була приготовлена раніше. Гарнесенько все перемішую так, щоб об'єдналися між собою всі інгредієнти. Тісто виходить трошки рідкувате, але я його залишаю настоюватися на столі. І поки якраз готується картопля, за той час воно добре набухає, ну і робиться вже ось такої густої консистенції. Дно форми я застелила пергаментом, змастила гарненько все маслом, засипала манкою і відправила тісто у формочку. І нехай наш пиріг печеться. Тим часом готую гречку з м'ясом. Для цього я підсмажила до золотистого кольору цибульку, туди додаю фарш курячий. Коли він трошечки посвітліє, я додаю моркву, вона у мене заморожена, і прикриваю все кришкою. Потім я перебрала вже готову суміш курячого фаршу із приправками у каструльку, додала туди гречку, додала водички. Прикриваю кришкою і нехай декілька хвилин воно собі кипить, а потім просто доходить під кришкою. Тим часом я займаюся приготуванням супу. Готую я його на курячому бульйоні, у мене там є одне куряче філе і одна гомілка. Вона добре вже є проварена, я додаю в неї картоплю, додаю промитий рис, ось обскубую гомілочку, натираю квашений огірок, було в мене одне яйце, додала вершки, лавровий лист, приправки і такий розсольничок у мене вийшов.
І так, манничок уже є готовий. Гречана каша із фаршем, з цибулькою та з морквою. Також суп. Ну і картопелька. Картопелька спечена і з курячими гомілками.
Ось так швидко, легко і просто я наготувала на 2 дні, і цього вистачить для 5 людей повністю харчуватися і нічого не готувати більше іншого. Маю велику надію, що змотивувала вас приготувати щось смачненьке, не мала на меті когось здивувати якимись кулінарними винаходами, просто, можливо, комусь щось пригадала, а можливо, просто відволікла. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!